Вітаю всіх на своєму каналі Рецепти Джулії. І сьогодні я для вас підготувала ось таке смачне печиво зі шматочками молочного шоколаду та журавлиною. Печиво надзвичайно м'яке, ароматне та смачне. Тому давайте покажу, як я його готувала. В миску я відправляю м'яке вершкове масло. Масло повинно бути тут не розтоплене, а обов'язково м'яке. До нього всипаю цукор. Всипаю цукор з натуральною бурбонською ваніллю, додаю дрібку солі та все потрібно гарно мені перетерти. Сюди я додаю гарбузове пюре та соду і все гарненько перемішаю. І наступні інгредієнти в мене це в'ялена журавлина та шматочки молочного шоколаду. Він в мене був ще й з горішками. І знову все перемішаю. До борошна я додаю розпушувач та буду просіювати його в тісто. І наше тісто буде готове та можна одразу випікати печиво. І викладаємо тісто на пергамент за допомогою двох ложок. Тепер нам необхідно печиву придати більш кругленької форми, тому ложечку я змочила водичкою і ось так формую. Відправляю в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів десь на тринадцять-п'ятнадцять хвилин. Головне, друзі, його не перепекти. Діставайте, поки ще буде воно дуже і дуже м'яке. Даємо печиву повністю охолонути на деко і лише потім можна варити кавусю та насолоджуватись цим смачним печивом. Ви лише погляньте, як смачно воно виглядає, тому обов'язково його готуйте.